Ну що, друзі, грузимося до наступної роботи. Мій прицепчик, уровня підпер кришку. Два щита, тобто три ступеньки там поворотних має бути. Металевий каркас і дві обшиви зразу. Збоку маємо обшивати. Це все треба зарізати, заміряти. Бажано я їжджу по місці, це все роблю. Не шаблонами, не граюсь. От приїхав матеріал, і я його там по місці поміряв, зарізав, приклав, подігнав. Ось. Ну, там віддільний контент буде, бо побачите одним словом. Приїдемо завтра, я вам все покажу. Приїхали зарізати, робити ці сходи. Це все будемо викидувати по причині. Все неправильно зроблено. Обшива з такими дирками. Ось. Підсходинки з такими дирками. І саме основна причина, що воно все замале. Я його не зможу натягнути, щоб доробити. Значить, <clears throat> ну, спочатку мова була, щоб доробити ці сходи. Ось. Бачите, які дирки. От, тут терчить та схо підсходина. Тут, ну, малюнок є, вон, лінія намальована. Забув обрізати чи що, чи може сказав, не потрібно. От з такими дирками. Щось не хватило чоловіку це доробити. Тут о, порвано все. Тріщини. Ось. З такими дирками. От про що я говорю, що в мене підсходинка стоїть зверху. Оцього, які б вони не були міні ті щелі, от, вон ця вже вона прикручена шурупами, але все рівно цю щель замітно. Ну тут то вже, звісно, геть дирка. Але які б я як поставлю підсходину зверху, щелі ви не бачите. І так само тут я як обшиву зроблю зверху, ви цього всього не, не, навіть міні отвори не буде видно. Тут, то, звісно, дирки, а не отвори. Тут щось йому бракнуло.
Ну, щось не хватило чоловікові. Ну, так врізав. І саме більше, що тут в ноль зробив. Тут п'ять міліметрів, тут сантиметр. Знов там он по п'ять міліметрів виступ. Тут вже два сантиметри десь палець ховається. Тут теж вже в ноль, вже навіть підсходинка виступила. Ну, майстер якийсь серйозний був переді мною. Ступеньки полопані з такими о. Тут во сама більша така тріщина серед ступеньків. Ну, вона товстенька. Це, я так зрозумів, ця ступенька десь в майстерні лежала з самого низу на бетоні. Вона тягнула конкретно. Бо ті всі не так полопані. Яка хороша вон матеріал, дивіться. Бачите, який хороший матеріал. Текстура хороша, ясен. І взяти, спортити такий матеріал. З такими дирами поробити. Все рипить, все скрипить. Скрізь підйом іде по тринадцять сантиметрів. О, по тринадцять, тринадцять. Передостаннє. п'ятнадцять і п'ять. А останнє двадцять. Це майстер варив під себе металевий каркас. І не знав, як що то треба на всі сходи розраховувати. Ось. Ось як не потрібно робити. Не робіть зовсім людям, бо ж все рівно воно ж то все буде викидуватися. Все рівно приїдуть, перероблять. Перед тим, як робити, ж сядь же ж подивися в інтернеті, як його робити. сімнадцять і п'ять перша. І далі знов пішло по тринадцять. тринадцять, тринадцять. Ну, ти ще вариш під себе металевий каркас. Ну що ти не знаєш, що перше чотири сантиметри ще доску покладеш? Ну невже не можна на чотири сантиметри перший зробити менше, щоб не було сімнадцять і п'ять. Він сам варив під себе. Це серйозний майстер. І сварщик. Зараз наша задача це все розібрати і зарізати. Бо сьогодні перший день приїхав зарізати, заміряти оці косури, обшиву і поворотні сходинки зарізати. Чорний виріз перед покраскою. Додому це заберу, пофарбую і приїдемо. От бачите, чого вийшло останнє. Там бруски собі підклав, бо щось там йому не вийшло, зварив. Ось так. Ось так не потрібно робити. Не робіть, бо все рівно приїдуть майстри, перероблять.
Виступи. Так, чотири міліметри. дев'ять міліметрів. вісім. чотири. шість. Так, чекайте. Е, тут шість теж. Тут мінус, <laughs> бо бачу, мінус один, мінус два, бо виступає вже підсходинка. один і два. Тут міліметр десь. Тут сантиметр. Сантиметр. Тут, мабуть, то вісім міліметрів. Ну і так далі, там разнобой. До чого веду? Ну невже не можна прогнати паз? І в тебе все ж буде в один міліметр в міліметр. три сантиметри виступ, як я роблю. Проганяю паз, де стають підсходинки, і міліметр в міліметр все збіжиться. Нащо таке робити? Ця так терчить, та так терчить. По поводу білих підсходинок, вони жовті. Майже в сірий колір набрали. Каркас теж не сильно по уровні зварений. Як де, в принципі. Тут в ту сторону криво, тут в ту сторону криво. Не получалось щось чоловіку. <clears throat> Тут добре, більш-менш. Тут отако. Я так зрозумів, обшиву спочатку зарізав, а потім ступеньки підсунув, да й все. Так. А ну ну, ті, що каркас варять. Як то так понімати? Ця пішла сходинка, поступово ця на угол, ця пішла вже далі, а ця чогось вернулась назад. Як то так зрозуміти? Мені кажеться, це неправильно. Мені не кажеться, це неправильно. Це просто неправильно. Так не робіть. Далі. двадцять вісім. двадцять сім і п'ять. двадцять сім і сім даже. двадцять вісім і п'ять. Так, щоб далі впер. двадцять вісім і п'ять. Як так робити? Наступна. двадцять вісім і сім. Ця вже двадцять вісім. Ця двадцять п'ять і п'ять. Тож можна якось однаково зварити, ні?
Зарізавши поворотні сходинки, відмалювавши косоури, приїхав додому, повирізав все і вскриваємо масло. Готуємося до монтажа. Після монтажа відзніму все і покажу вам, що в мене потім вийшло. З чого, яке було, а як ми зробили. А з вами хотів поговорити на цю тему. Як ви ставитесь до таких майстрів? Ну, не знаю, як у ваших регіонах, але в мене тут дуже часто таке трапляється, що їдеш після когось, ну, дзвонять люди, кажуть, що пропали майстри, десь там були і робили, почали, гроші взяли і пропали. Ось. А у вас як, не знаю, от поділіться своїми, чи приїжджали таке, чи ви такі роботи бачили, як я вам показав. Ось. Як ви ставитесь до таких робіт? Ну, я просто, жесть, в мене слів нема, просто взяли, перепортили матеріал, і такий ясен хороший, текстура хороша, все. Взяли, просто перепортили тут. Всім дякую за перегляд. Як закінчу, відзніму, покажу, що вийшло.